Шановні іспанські, каталонські брати і сестри, ми, я особисто від трьох мільйонів членів Федерації профспілок України, найбільшого профоб'єднання нашої країни, передаю вам щирі вітання, побажання мирного неба і процвітання кожен день. Ми разом із нашими колегами, готуючись до візиту до Каталонії, до Іспанії, готуємося до обміну думками, поширити інформацію про те, що відбувається в Україні, збагатитися вашим досвідом, досвідом профспілок і робітників Каталонії, Іспанії, з тим, щоб внести додатковий сенс в нашу роботу. Україна в цей момент є е- країною у війні, яка бореться з великим агресивним сусідом і, не дивлячись на неспіврозмірність ресурсів і населення, чинить йому великий опір. Разом із тим ми втратили десятки тисяч життів мирного населення, ми втратили більше десяти мільйонів квадратних метрів житла для наших людей. Маємо сотні тисяч переселенців із східу і півдня на захід і на північ нашої країни. І для цього Федерація профспілок України в тому числі зосередила свою діяльність і на гуманітарній сфері, підтримавши більше ніж сто тисяч тимчасових переселенців у наших закладах, які, е, які обслуговують членів профспілок. Разом із гуманітарними, гуманітарною сферою ми боремося над змінами законодавства, захисту трудових і профспілкових прав, забезпеченні зміни Трудового кодексу на найкраще. І бачимо, що певні плоди нашої роботи вже мають результат, як в частині, наприклад, закону про, нового закону про колективні договори, так в роботі над законом про охорону праці та здоров'я на робочому місці. Ми готуємося до того, щоб як член Європейської конфедерації профспілок, Міжнародної конфедерації профспілок, Федерація профспілок України зі всіма українськими профспілками ввійшла до всесвітньої сім'ї профспілкових об'єднань. Задля цього ми і до вас приїжджаємо, задля цього ми обмінюємося з вами, збагачуємося від вас. Ми знаємо Каталонію як одне з найбільш квітучих регіонів Іспанії завдяки трудолюбивості працівників, членів профспілок цієї, цієї місцини. І сподіваємося, що і Україна колись стане частиною квітучої європейської сім'ї. Солідарність назавжди.